Доброго дня! Продовжую огляд петуній по сортам, по серіям. Ось перед вами петунія Манджента Хало, Сюрприз Манджента Хало. У мене було три менших саджанці, я посадила їх у 20 літрів разом. Ну, мені здається, один в 15 літрів розвивається поки краще. Тут ось такі <clears throat> забагато сонця, і він малюнок чомусь на одному саджанці розпливається. Ось. Ну, я думаю, це від сонця. На вірус це не схоже. Ось, а так вона поміняла колір. Та більш у мене в іншому відео, де я показувала в 15 літрах, там вона в неї є і затінок трохи з обіду, то тут пряме сонце, і ось вона виглядає так. Але все рівно дуже гарно. Ось в цьому році мені цей сорт, ця серія дуже подобається. Тепер ось Петхоа Мікс Мі із Петхои, чи як це правильно сказати. Дуже мені подобається, як я зробила в цьому році. Можливо, на наступний рік інші кольори зміксую. Ну, поки що так. Дивіться, яка краса. Ну, ось, дійсно, нема до чого, якби так, щоб і придратися. Тут у мене карамель Yellow Петхоа, ця петхоа ваніль і петхоа сінамон. Чи чинамон, ну не знаю, як правильно. Ну, три, звісно, є така одна рослинка забиває другі трохи, є таке трохи. Це петхоа ваніль, вона більш сильна, і саджанець був трішки більший. І ось вона розростається. Тут я їм дала така в мене миска на підставці, чи як це, вазон такий, десь 20 літрів, я так думаю. Ось в тому році в мене не виходило щось, петхоа не дуже гарно росла. І я вирішила в цьому році їй дати чисто професійний субстрат, нічого не домішувала туди, ну, окрім добрива. От, просто насипала землі, земля легка, вона в ній гарно розвивається. Трохи кислотність чи повишую, чи понижую правильно, ну, щоб земля була кисліша. Трошки, мені здається, вона полюбляє так. Це я по собі. Тому воду я підкислюю.
Ну, не з кожним поливом, а так періодично підкислюю воду при поливанні всіх рослин. Тому що в нас виходить pH за 8 води. А це не годиться. Ну, ось така дуже гарна квітка. Так, ось тут у мене був маленький саджанець. Ну, пізно я його висадила. Також таке кашпо тут. Ну, я точно не знаю, чи 18, чи 20 літрів. Це Кончіта Вайт. Ну, гарна квітка. Ось вона, коли заросте, ну, повністю відро покриє, то буде дуже гарно. Квітка дуже здорова на розмір, і чим більше розкривається, тим вона така стає, звісно, ну, може трохи лопата, але, ну, гарна. Ось тут поряд також треба разом буду трохи підривати. Тут Кончіта Пінк, також квітку дає велику таку, гарно вона по силі росту. Ну, тут у мене вона, не, можливо, не геть видно. Тут теж миска на 20 літрів, але, ну, вона ще молоденька сама розсада, я вже після продажів всіх висадила сюди лишок. Тому вона ще на початку розвитку, але вже дуже хороша. В тому році вона в мене була прямо до морозів. Сніг випав, а вона була. Гарний сорт. Показав в тому році найкращий результат з того, що було. В цьому році подивимося. Так, тут у нас два саджанці в 20 літрах. Це буде Віста Джазбері. Ось два, тому що, знову ж кажу, трохи запізно висаджувала, був малі саджанці, більше якби продала, собі лишилось таке. Ну, дуже гарний колір. Що сказати, квітка невеличка в порівнянні з Bubblegum Вістою. Але колір гарний такий, серединка виходить трошки темніша, а так світлішенько далі. Ну ось так вона розвивається поки. Так, далі тут у нас це Рімманджента, Каскадіас Рімманджента. Ну, це якби класика. Багато хто вирощує цю квітку.
Ну, як на мене, квітка гідна уваги. Коли не вірусить, бо в тому році вона мене, звісно, не радувала, вона якось повірусила сильно. Тобто, ну, порозмивався края. Ось, а так, сьогодні я довольна нею. Довольна вона, саджанець теж молоденький, тут здорове відро, 24 літри. Для цієї петунії потрібен об'єм, тому що вона сильного росту. Вона до кінця сезону повинна наростити гарну вегетативну масу. Тут ось далі біколор Кабернет Каскадіас, знову ж таки серія. Тут 30 літрів, 3 саджанці. Пізно я купила ці саджанці, я їх виписала по інтернету. Не було у мене цього сорту. І ось такі три невеличкі посадила сюди. Можливо, було достатньо і одного, я вже тепер бачу. Ну, до кінця сезону ще час є. Я думаю, вона освоїть весь цей ґрунт. Ну, красуня, красуня, нічого не сказати, гарна. Ну, і ось любов, так би мовити, моя. Не знаю, чесно кажучи, одна з фаворитів, чи не сама хороша. От на сьогоднішній день вона показує ось так. Такий результат уже на зараз. Висаджена також була вона пізніше. І ще й саджанець був такий понівечений. Кіт мені його <laughs> потовк. Я його висадила, і він ось так розрісся. Це, ну, відома нам Віста Баблгум. Ця квітка, яка росте скрізь, при любому об'ємі. Ну, раджу. Дуже її. Тут 30 літрів. Не знаю, чи я вже сказала, 30 літрів. І ось вона красуня. Так, тут іде у нас Рінчіанті у 24 літрах. Невеликий саджанець, ще на початку він. Ну, також люблю цю квітку, хоч вона й дрібноквіткова, але дуже гарно виглядає. Багато цих квіточок. Ось така. Тут знову Каскадія Срімшанті, тільки вже тут в 30 літрах воно. Ось так квітує. Ну, гарненько. І теж один з фаворитів.
Тайдал Сільвер. Всі квіти я трохи висадила з запізненням, тому він ще не геть показує результат. Ну, якби він гарний результат вже показує, але на цей час могло бути вже і краще. Але дивіться, тут бочка була на 200 літрів, чуть-чуть її там підрізана вона. І ось така. Ну, вже, я думаю, десь до метра йде вона в діаметрі. Вже тут один саджанець, наголошую. Хто ще не садив собі Тайдала Сільвера, дуже рекомендую. Так само, як і Вісту Баблгум. Це квіти, які, мені здається, покажуть результат при любій ситуації, при любих погодних умовах. Ну, ось сьогодні такий буде огляд, щоб не затягувати. Потім ще зніму одну частину з квітами. На сьогодні ось поки все. Ну, можу сказати, що у багатьох, майже всіх моїх ємкостях, де ростуть рослини, закладений осмокот. Тут, звісно, ні, тому що дуже багато ґрунту. От. Але помимо осмокоту, я ще по листу даю добриво, мікроелементи. Ось. Ну, зараз жарко, то сильно не підживлюю, тому що, щоб не попалити. Ось, а ось так. Дуже такі квіти. Якусь хоч радість в наш складний такий час військовий. Ну, якась хоч трохи радість. Дякую за увагу. Кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.